Привіт! Ти на каналі Твоя Ставка. І сьогодні у нас два максимально цікаві матчі, які відбудуться 2 травня. Roma на своєму полі приймає цьогорічних переможців Бундесліги Баєр з Leverkusen, а Марсель поміряється силою з Аталантою. Маю декілька цікавих думок, фактів про ці матчі, ну і, звісно, свій прогноз. А ти не забудь підписатися на цей канал, поставити лайк, якщо тобі сподобалось, і прокоментувати, можливо, своєю ставкою, можливо, у тебе є свої думки стосовно цього матчу. А ми починаємо. І розпочати хотів би з першого матчу, де Roma зустрічається з Баєром у рідних стінах на Стадіо Олімпіко. Ні для кого не секрет, що грати проти Роми у неї вдома дуже важко. Дуже така важка команда, суттєва підтримка, великий стадіон. Але приїжджає Баєр, цьогорічний переможець Бундесліги. Жодної поразки. Шикарний сезон. Питань абсолютно немає. З другої сторони Roma, яка знаходиться зараз на п'ятій сходинці, яка їм дає можливість зіграти у Лізі чемпіонів в наступному сезоні. Але відразу під ними знаходиться Аталанта. 2 пункти відриву. Плюс матч в запасі. Але вони також проводять свій матч у Лізі Європи. Ще нижче під ними знаходиться Лаціо, який має 55 пунктів і у якого немає жодних матчів у Єврокубках, і він буде максимально націлений повести боротьбу з цими двома командами за те, щоб прийняти участь у Лізі чемпіонів. По складах. Як бачимо, суттєвих змін у нас практично немає. Виділяється, ну, звісно, Лукаку. Він не гратиме, скоріше за все, не гратиме, не думаю, що він відновиться до цього матчу. Зі сторони Баєра лише одна суттєва зміна. Вилетів Па, він під питанням, невідомо, чи буде грати, чи ні. А з іншої сторони, в принципі, всі основні склади в повній боєготовності. Стосовно історичних зустрічей, останній матч зіграли також байерці проти Роми у 2023 році, програли 1-0. Тому у висновки цього матчу я би не хотів вриватись, тому що немає якоїсь певності в тому, яка команда буде мати перевагу. Як бачимо, суттєво просідає коефіцієнт на Баєр, з 2,50 вже впав до 2,05. І, в принципі, не хотів би брати там якусь фору на німців чи перемогу, тому що завжди маю таку небезпечну опаску до гри Роми на своєму стадіоні. Тому для себе виділив один цікавий момент. Баєр досить часто виграє навіть на виїзді в подачі кутових. В 9 з останніх 10 зустрічей команда перемагала команду суперника на виїзді. Подавали кутових більше. Тому, в принципі, для мене в цьому матчі досить хороша ставка на статистику, де перемога Баєра по кутових за 1,55. Звісно, коефіцієнт не самий хороший, не самий такий приємний для ставки, і навіть можна трішечки заризикувати. Хто має таке бажання, фора мінус 1 за 1,68 або фора по кутових Баєра мінус 1,5 за 1,9. Мені здається, що це доволі якісні прохідні ставки, тому що, на мою думку, матч буде проходити все ж таки під керівництвом Роми, і можливо, що вони в першому таймі, можливо, навіть так, відзначаться у ворота Баєра. Тому моя ставка на даний матч кутові за командою Баєра 1,55. І наступний матч. Марсель Жан-Луї Гасета приймає на своєму стадіоні Аталанту Жан-П'єро Гасперіні. Взагалі, дуже імпонує мені Марсель. Я люблю цю команду, особливо коли вона грає вдома. Це доволі якісні ставки на їхню гру в домашніх стінах. І від цього відштовхуючись, маємо невеличку статистику. Марсель на своєму стадіоні в Велодромі не програв у 18 з 19 домашніх зустрічей. Лише одна поразка ПСЖ, де ПСЖ отримав червону картку, і Марсель навіть гол не забив, програли 0-2. І для мене це був просто якесь велике фіаско, мені здається, не тільки для мене, також для керівництва клубу, для вболівальників. Взагалі незрозуміла ситуація. Аталанта не хизується якимось якісним виступом у виїзних матчах. Так, я пам'ятаю про матч проти Ліверпуля, але Ліверпуль зараз доволі сильно колошматить і програли 0-3 Аталанті. Зовсім інша історія. Так, вони можуть зіграти якісно, але стосовно цього матчу, мені здається, що все ж таки перевага буде на стороні Марселя. Стосовно складів, немає якихось суттєвих змін в складі Аталанти. Не грає лише Толой, але я не скажу, що він якийсь основний гравець складу. Стосовно Марселя, маємо більший лазарет, декілька гравців основного складу, але мені здається, що все рівно цим складом, яким вони зараз грають, вони будуть все рівно мати більшу перевагу над Аталантою. Стосовно чемпіонатів, також ще мають невирішені питання, немає оформлення у Єврокубки, як і зі сторони Марселя, так і Аталанти. Ще триває боротьба за це, і також будуть, крім, звісно, дуже важливого матчу Ліги Європи, півфіналу, також тримають за своєю спиною інформацію про те, що їм потрібно ще в своїх чемпіонатах вирішити свої завдання. Стосовно Марселя будуть, не скажу, що важкі суперники, в основному команди з нижньої частини таблиці. Стосовно Аталанти, практично та сама історія. Тому до цього матчу підходять, в принципі, в більш-менш рівних ситуаціях. Але все ж таки, моя душа відповідає більше Марселю. Я більше люблю цю команду, вона мені більше імпонує. І відштовхуючись від шикарної домашньої статистики, я все ж таки віддам перевагу їм, тому що грати матч-відповідь у Бергамо для них буде максимально важко. І моя ставка на цей матч: фора Марселя 0 за 1,83. Також цікава ставка, яку можна половити в лайві, це обидві команди заб'ють, тому що як і у Марселя немає проблем з нападом, так і зі сторони Аталанти не бачу якихось змін. Тому, скоріш за все, що також відзначиться як і одна команда, так і друга. І на завершення хотів би також порекомендувати свій канал. Я його тільки недавно запустив з прогнозами, ставками на цікаві матчі топ-чемпіонатів, європейських кубків. Тому буду дуже вдячний за ваш фідбек, за коментарі, за ваші ставки під відео, які ви також для себе бачите цікавими. Підписуйтесь, буду радий вас тут бачити. І до нових зустрічей в наступних відео.